Знаєте, багато разів в минулому році мені підсвічувало, що як ти, ректор Академії мільйонерів, говориш про мільйони, але ти не виглядаєш мільйонером. Це була така перша галочка. А наступний такий пункт був зустріч з іміджмейкером, яка дає образи. І що вона казала? Що візуально я вже знаходжусь на тому періоді, коли професійний мейк є невід'ємною частиною твого статусу, твого образу. І от саме в цьому році я переосмислила оці слова, і я зрозуміла, що мій зовнішній вигляд вже не так важливий особисто мені сприйняття себе, моєї зручності, моєї теплоти, да, бо я по житті дуже проста людина і я полюбляю комфорт. Для мене завжди цінністю була природня краса, да, тобто краса всередині. Мені завжди подобалось, як я виглядаю, да, форми, зовнішній вигляд, обличчя. Але я розумію, що мій вплив на людей, він багато в чому пов'язаний з тим, як люди на мене дивляться, як вони зчитують. І більше людям я можу допомогти своїм зовнішнім виглядом. Як це б банально не здавалося, да? Але спілкуючись з людьми, в першу чергу люди читають твій зовнішній вигляд. Те, як ти, наскільки емоційно наповнений, да? Наскільки в тебе мейк, да? Тобто мейк є невід'ємною частиною мене. І що важливо, в цьому році, ну, як то кажуть, обставини, вони не завжди обставини, вони і створюються для того, щоб ми приймали важливі рішення в нашому житті. І от якраз в минулому році компанія LR Health and Beauty запустила була оновлену лінійку по професійному декоративному макіяжу. І чесно, коли ми були з дівчатами ми у Львові на заході, на відкритті, я дивилась на ці сумасшедші кошти. Звісно, ну, професійний мейк, він має бути структурований, там багато всього. Але я дивилась на ці кошти, і я казала, та ні, та Боже, які то реально круті мільйонери, да, які можуть собі дозволити за мейкап просто інвестувати, да, витратити такі кошти. І сьогодні я тут сиджу перед вами, і цей професійний мейкап в мене в руках. Причому це саме вимога часу розвиватись і впливати своїм зовнішнім виглядом на людей. Оця трансформація. Ще мені прийшло такий інсайт, що певний порядок, коли ти змінюєшся і трансформуєшся в переході на нові рівні розвитку, то тут свобода змінює свій сенс певний, а статус, він змінює обов'язки. Я в свій час, ну, знаєте, перейшла таку межу, коли Абсолютно свобода. Ходиш в чому хочеш, м'яте, глажене, не глажене, порване, не порване, головне, щоб зручно, комфортно, і там подушки валяються де завгодно, стіни розмальовані, дитячі малюнки приклеєні, все повний бардак. І ти розумієш, що ця свобода, її треба пережити. Да? І коли ти переходиш повністю в нову свідомість, то ти себе маєш самостійно захотіти певні рамки засунути, да? Адже прибирання, витрачати час на мейкап, витрачати час на зовнішній вигляд, миття тієї ж авто. Я зараз часто бачу на вулиці, там проїжджають крутезні автівки, але стоять брудні. І для мене важливо, якщо ми в Академії мільйонерів бажаємо їздити на крутих тачках, то тут важливо, щоб ця тачка <laughs> була вилизана, вимита. Да? І це маєш робити або ти самостійно, фанатизм, але знову-таки у зайнятих людей, скільки того часу ти можеш взяти, або ти маєш стільки грошей, щоб делегувати людині займатися зовнішнім виглядом. Тому оця трансформація, не погоджуватись на щось мале, це дуже важливий інсайт. Да? Тому от ці цінності в Академії мільйонерів, коли ти зі свободи роблю, що хочу, ти починаєш себе навпаки. Да? Той зовнішній вигляд, який ти собі по-новому починаєш подобатись. Да? Бо раніше, якби я отак от різнокольорово одягнулась, начепила на себе там все різне, я б себе не зрозуміла. А зараз я розумію, що саме оце новий образ є вимушеним впливом на людей, щоб вони трохи себе видозмінювали. Тому давайте <laughs> перейдемо на цій ноті до розпаковки, да, професійного мейкапу. І отут дуже важливо, що на своє обличчя я ніколи не використовувала засоби непрофесійного плану, бо коли я дивлюсь на дівчат, і я бачу, як та пудра, тоналка або щось так висить клаптями, не підходить під зовнішній вигляд, то відповідно в мене є від цього відторгнення. І отут знову таки, це необхідність, яка must have в домі в кожного учасника Академії мільйонерів жінки. Тому починаємо з ректора. Ось така професійна косметичка, в яку будуть вкладені оці всі штуки. І я коли дивилась відео візажистів, які ці штуки використовують, то чесно, ну, до цього треба бути морально готовим.
Ну, уявіть, що це все треба наносити на обличчя. Я в шоці, чесно. От тут три тоналки, і кожний має окремий відтінок. І цей відтінок, я буду потім робити огляди певні, і цей відтінок, він на різні ділянки обличчя наноситься. Далі, тут є блиск для губ в мене вже є, тому це запасний варіант або на продаж. Далі, хайлайтери, вони також обидва наносяться на шкіру в різних ділянках. Палітра для повік, да, кольорова, також туди ж. Пудра, фіксуюча макіяж, сюди ж. Для вій, це туш для вій. В мене елерівська туш є, вона до сих пір. От нещодавно мене LinkedIn поздоровив з тим, що я 4 роки співпрацюю з LR Health and Beauty. Щоб ви розуміли, вже 3 роки брасматик, туш для вій LR, один брасматик мене виручає і слугує вірою і правдою. Тому оце про професійність, коли 3 роки відкрита, може 3,5, да, відкрита, вона працює і, ну, це про професійність. Да? Тут є гелі 2 для брів, будемо розбиратись. 3 відтінка помади, отут і до них карандаші. Відповідно, ну, тут не всім будеш користуватись, а лише обираєш один з варіантів. Для вій ще щось і для брів. Тобто, от подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, і ще туш 14. 14 засобів необхідно навчитись професійно наносити на обличчя. Окрім цього, ну, це для мене, чесно, виклик цього року. Окрім цього, ще нанести це певна справа, потім чим його наносити, да? Тобто необхідно буде обрати засоби, якими кожну з цих штук наносити. Це перше. А друге, чим це все змивати? Слава Богу, в мене є щіточка Zeitgard LR Health and Beauty, яка це все зносить. В цій же серії LR є тоніки для вмивання, плюс під все це базове наноситься доглядовий крем. Тож це ціла наука, яку я в цьому році буду опановувати. Побажайте мені удачі. Якщо у вас будуть якісь рекомендації, ви знаходитесь в Одесі, ви професійний візажист, який може і хоче, і бажає доєднатись до нашої Академії мільйонерів, так, щоб допомагати нашим учасникам, учасницям професійно користуватись косметикою. Тож в нас є постачальник професійною косметикою, ваші золоті ручки і наші учасники. Тому доєднуйтесь до нас і будемо зростати в Академії мільйонерів разом.